Шокуючі схеми ухилянтів. Чоловіки шукають жінок з інвалідністю для фіктивних шлюбів. Для справ амурних вік не має значення.
Починається це таке одруження на осліп, так би мовити.
Чоловіки намагаються щодня виїхати незаконно за кордон. За продумані бізнес-схеми готові викладати шалені гроші.
Є окремі випадки, коли люди платили і по вісімнадцять з половиною, і по двадцять тисяч доларів.
Скільки фіктивних шлюбів можна укладати за рік? Які ще схеми придумують ухилянти? Всі деталі вже за мить. Схеми ухилянтів вражають. У соцмережах з'явилися сотні оголошень про фіктивні шлюби.
Пропоную фіктивний шлюб в будь-якому місті.
Потрібна дівчина з другою групою для фіктивного шлюбу. Терміново, без передоплат. Оплата висока, посередникам не турбувати.
Викладають такі оголошення як чоловіки, так і самі жінки з інвалідністю, навіть пенсійного віку.
Нерівні шлюби, да, коли різниця в віці і двадцять, і п'ятнадцять років, і тоді просто, дивлячись на фотографіях, видається все здивуванням. Це спосіб просто заробити кошти.
Півроку тому за послугу фіктивного шлюбу ухилянти пропонували тисячу доларів. Та зараз ціна зросла в три-чотири рази, бо жінки з інвалідністю на розхват. Це зрозуміли і пенсіонерки, тому теж так вирішили підзаробити.
Люди пенсійного віку, можливо, хочуть прибавку до пенсії, <laughs> якщо на таке підуть.
Ну, а що їй робити? І пенсії, напевно, не вистачає. Як може, так і заробляє.
Одружуватися надовго чоловіки не вимагають. Два місяці достатньо. Для безпеки розрахунок просять частинами.
п'ятсот, тисяча, дві тисячі п'ятсот. В такі три етапи можна. Після укладання перша, після звільнення наступна і решта після проходження кордону.
За умовами перетин кордону, а потім одразу розлучення. Ще й трансфер додому пропонують безкоштовно.
І назад доставив би вас за свій рахунок. Не потрібно автобусів і всяких пересадок. Або на ваш розсуд.
Укладати такі псевдошлюби чоловіки та жінки можуть скільки завгодно разів на рік. Якщо спільних дітей немає, розлучають швидко. І далі шахраї можуть одружуватися заново. Винахідливості деяких клієнтів, які приходять на консультації, юристи дивуються. Кажуть, доходить до абсурду.
Консультувала клієнтку, а вона говорить, якщо я там є інвалідом, чи можу я за зятя вийти заміж, ну, за хлопця своєї доньки.
Та це не єдина схема. Щоб уникнути мобілізації, чоловіки намагаються одружитися з багатодітними матерями-одиначками, усиновлюють дітей чи беруть над ними опіку. Інші намагаються незаконно перетнути кордон, перепливають небезпечну річку Тису, тікають полями з кукурудзою, ховаються у багажниках для перевезення посилок та навіть тварин. Прикордонники щодня роблять такі розпаковки.
Виходьте з транспортного засобу.
Найпопулярніші напрямки серед ухилянтів – Молдова та Румунія. Всіх секретів перевірки прикордонники не розголошують, щоб їх не знали втікачі. А от псевдоподружжя, кажуть, навчилися ідентифікувати швидко. Ті самі себе видають під час розмов.
Звертаємо увагу, в тому числі і на дати, коли був укладений шлюб. Бо був один з випадків, коли фактично зранку чоловік і жінка уклали шлюб, а вдень вони вже були на кордоні.
Схеми ухилянти вигадують не самі. Для цього діють цілі шахрайські групи. Їх оголошення теж рясніють в інтернеті. За свої послуги вимагають чималі гроші у валюті. І ухилянти готові їх платити. А це від трьох до двадцяти тисяч доларів.